Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий, мої шанування. Політика героїв. На Черкащині родини захисників отримали сертифікати на житло. Коригував повітряні атаки. С Б У затримала агента Ф С Б, який наводив російські ракети на об'єкти Сил оборони у п'яти областях України. Оборона Торецька. В межах всеукраїнської ініціативи відбувся показ документального фільму. Нове життя. Черкащанки почали частіше звертатися за допомогою до Центру матері та дитини. Ще тридцять родин ветеранів і полеглих захисників з Черкащини відтепер мають змогу придбати власне житло. Сертифікати на це їм вручив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Кошти теж уже на рахунках отримувачів. Йдеться про сімдесят п'ять мільйонів гривень загалом.
Ветеранам та членам родин загиблих у російсько-українській війні бійців передали тридцять сертифікатів на придбання житла. Одним з тих, кого підтримала держава, став Богдан Ключка. Ветеран війни із початком повномасштабного вторгнення пішов у Збройні сили України із особистих переконань.
Ну, захист держави. Ну, колись там давав собі, перед, сам перед собою давав обіцянку. Мобілізувався в квітні двадцять другого року, е, проходив, ну, після навчання потрапив в сто десяту окрему механізовану бригаду е, імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Е, там це оборона околиць Авдіївки була, ну, саме нашого батальйону. Поранення отримав на початку двадцять третього, третього січня.
Все, що мав за плечима – досвід та знання, які здобув на заняттях із допризовної підготовки у школі. Решту дала українська армія. Після поранення повернувся до мирного життя і працевлаштувався. Каже, можливостей для самореалізації ветеранів вистачає. Завдяки державній ініціативі може придбати житло. Схиляється до варіанту з квартирою.
Мій погляд, квартира трошки зручніша. Ну і враховуючи, я не скажу, що я маломобільний, тобто я там рухаюся, але біля приватного сектору більше буде праці, відповідно, на це буде надо, надо більше часу. Зараз, так як працюю, займаюся спортом, тобто часу дуже мало.
За умовами програми на рахунок отримувача перераховують фіксовану грошову допомогу. Її можна витратити на придбання будинку чи квартири, або ж як частину коштів за обране житло.
Одною із самих базових потреб, яка є для будь-якого військовослужбовця, знаю це особисто, особливо коли живеш там довгі роки, як не по гуртожитках, то по ну, іншим квартирам, мовно кажучи, винаймаючим, це, мабуть, все-таки отримання житла.
І завдяки е, позиції президента України, Кабміна, Мінвета, ми маємо змогу, і наша область е, і в цьому році е, отримала кошти.
Сертифікати на придбання житла – один із напрямів державної програми «Політика героїв». Ініціатива впроваджується в усіх неокупованих регіонах України. Зокрема, на Черкащині від початку року грошову підтримку від уряду отримали сорок вісім родин ветеранів та загиблих на війні захисників. До кінця цього року таких сертифікатів мають видати ще сорок сім.
Вам велика вдячність за службу, вам велика вдячність за стійкість, за те, що ви набагато стійкіші, ніж будь-які в цьому суспільстві нашому, але мають всі такі бути. Тому е, тримаємо стрій і вболіваємо за довгий, довготривалий мир, вболіваємо за наших хлопців, які сьогодні стоять, і разом до перемоги. Слава Україні!
Вікторія Лега, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Співробітники Служби безпеки затримали на Київщині ще одного російського агента. Ним виявився сорокарічний працівник місцевого хімзаводу, який на замовлення Ф С Б коригував повітряні атаки рашистів по Україні. Основним завданням, яке виконував цей фігурант, був пошук і передача координат аеродромів, комплексів П П О та підприємств з виробництва безпілотних систем Сил оборони у Київській, Черкаській, Чернігівській, Житомирській та Львівській областях.
Щоб навести ворожі удари, зловмисник під чітким керівництвом Ф С Б здійснював розвідку по цих регіонах і позначав на Google-картах координати військових об'єктів та місця виробництва українських Б П Л А. Паралельно з цим агент збирав розвіддані через знайомих, у них він випитував інформацію під виглядом дружніх розмов. Співробітники Служби безпеки України викрили фігуранта, задокументували вчинені злочини та затримали його.
Під час обшуків у затриманого вилучено смартфон з геолокаціями, фотографіями та іншими звітними матеріалами, які зловмисник підготував для окупантів.
Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили йому про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Маємо ще одну сонячну електростанцію в області, а це плюс один мегаватт у загальну генерацію. Цього разу втілено проєкт від компанії «Індіан Солар» у межах програми «Сонячний вулик». За час повномасштабної війни в області на сімдесят чотири відсотки збільшено кількість об'єктів розподіленої генерації, їх уже тисяча сімсот тридцять на сьогодні.
Енергетична стійкість сьогодні, саме в ці дні, особливо в воєнний стан, вона є пріоритетом для держави. Сьогодні ми можемо впевнено говорити, що і децентралізація нашої енергосистеми, і розвиток розподіленої генерації, і саме використання природних таких відновлювальних джерел електроенергії – це дійсно завдання, яке ставить президент перед всіма областями. Ми можемо на Черкащині гордитися нашими проектами, тому що лише за час війни, тобто за цей непростий час, ми збільшили нашу саме Розподілену генерацію практично на сімдесят чотири відсотки. У нас станом на сьогодні на території області є тисяча сімсот тридцять об'єктів розподіленої генерації.
Станція, вона приєднана до лінії десять кіловольт, і це фактично вся генерація, яка тут генерується, вона тут же і споживається. І це оптимальне рішення, я називаю це станція здорової людини, коли дійсно ми не створюємо проблем для енергетичної системи, ми локально посилюємо енергетичну достатність конкретних населених пунктів або громад.
За словами очільника регіону Ігоря Табурця, до дві тисячі двадцять сьомого року у планах реалізувати понад півсотні проєктів зі встановлення об'єктів розподіленої генерації.
тридцять п'ять днів оборони Торецька. Показ документального фільму українського журналіста Юрія Бутусова відбувся в кінотеатрі «Україна». У стрічці розповідається про те, як наші захисники з бригади «Лють» боронили стратегічне місто. На перегляд картини запросили, зокрема, представників Національної поліції та військових. Був там і командир згаданого формування, який розповів, як воювали він та його бійці, та що довелось побачити серед руїн Донеччини.
Торецьк – місто шахтарів. Тут видобували вугілля, розвивали хімічну, машинобудівну та харчову промисловості. Місто, яке жило звичним життям, доки не прийшла російська пропаганда. Розкачувати антиукраїнські настрої тут почали весною дві тисячі чотирнадцятого року. Пізніше були спроби окупантів взяти населений пункт під контроль. Не вдалося. Майже десять років місто жило на межі між війною та миром. У дві тисячі двадцять четвертому спроби захопити Торецьк поновилися.
Бій в підвалі. Взяли одного полоненого, блядь. Один триста десь відліз. Вони тупо з щелей, сука, лізуть, як таракани, блядь. Один полонений у нас.
Один якраз.
Це кадри зачистки однієї з багатоповерхівок Торецька. Відео знято на камеру GoPro заступника командира штурмового полку бригади Нацполіції «Лють». Вже під час розмови з журналістом та автором фільму Юрієм Бутусовим військовий розповідає, як вдалося протриматися під натиском ворога понад місяць без шансу на ротацію. В обороні міста брав участь і командир штурмового взводу батальйону спецоперацій.
Один з перших, хто зайшов на позиції, це ще було зі сторони Майорська. Зі сторони Майорська більш накопичилось, накопичилося і почали заходити вже з флангів. Там стояли наші полки, такі як полк Сафарі, полк Луганськ один. Вони пішли з їхньої сторони. Далі вже не пам'ятаю, потім в мене була ротація там на декілька днів, і я знову зайшов на позиції, яких вже просто майже не було.
За кілька днів Михайла поранили, але найстрашніше не це, а бачити, як ціле місто стирають до самої землі ворожі снаряди. А ще допомагати розбирати завали, під якими тіла мирних жителів.
Коли я виїжджав, то вже почалися обстріли по місцевим, вже почали масивно обстрілювати. Попри мені ми якраз виїжджали на повороті в цей, і був приліт, прилетіло в будинок, здається, жили, да, в жилий будинок, і там якісь е, Магазин, то ли щось таке, чи маркет якийсь був. Бо потім туди поїхали, ще витягували трьохсоті були люди, багато загиблі були вже. Було страшно і зараз страшно, страшно за себе, страшно за побратимів, страшно за сім'ю, яка вдома.
Страх у бійців, роботу яких показано у стрічці, важко помітити. Там швидше про організованість, підтримку, вміння мобілізувати зусилля та шукати рішення в надскладних обставинах. Та найголовніше, що показує документальна картина, це бажання Росії знищити все українське. Фіксувати події війни важливо, кажуть ті, хто прийшов на показ. І ось чому.
Важливо показати, що наразі там відбувається, тому що, можливо, нам деякі факти ще не розповіли або не розповідають. А так, ті, хто були там, вони можуть розповісти і всю історію, і все, що там було.
Щоб в майбутньому люди знали, що відбувалося, як проходили події, і могли передивитися і також відчути ці емоції, які відчували ми зараз і відчуваємо.
Активна фаза боїв за Торецьк тривала із середини червня дві тисячі двадцять четвертого року. На початку листопада стало відомо, що ворогу вдалося захопити центр міста. В лютому двадцять п'ятого був окупований майже весь населений пункт. Історію боротьби за місто шахтарів показали цього року двадцять шостого серпня одразу в кількох містах України. І вона не лише про звитягу бійців, а й про те, що і поліція теж воює. Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».
Смачне, корисне, якісне – таким має бути шкільне харчування, щоб діти хотіли йти до їдалень. Для цього на Черкащині впроваджено національну реформу. Разом з її ініціаторкою, першою леді України Оленою Зеленською, побували в кількох школах у Черкасах, у Смілі, де вже модернізували їдальні і, головне, кардинально змінили підходи до харчування дітей, повідомив начальник ОВА Ігор Табурець. За його словами, це не поодинокі приклади вдалих проєктів, це системна робота в школах. Про це детально поспілкувалися з командою першої леді спільно з представниками наших тергромад. За участі також заступника керівника Офісу президента Віктора Микити, заступника міністра освіти і науки України Андрія Сташківа. Різною мірою у регіоні вдалося оновити вже шістдесят відсотків харчоблоків, з них десять коштом державних субвенцій. Наразі чотири проєкти в роботі. Науковий підхід до відновлення ментального здоров'я використовують у Богдановому університеті. На базі психологічного факультету відкрили навчальну наукову лабораторію, в якій на практиці досліджують новітні методики з відновлення і збереження психологічного благополуччя. Проєкт реалізували за підтримки всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» Черкаської обласної держадміністрації, міжнародних та громадських організацій.
У Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького відбулося відкриття навчально-наукової лабораторії ментального здоров'я дитини та сім'ї Family Mind Lab. Осередок психологічної підтримки та відновлення призначений насамперед для дітей та батьків.
Пріоритеті загалом і е, В бу- на будь-як, в будь-якому віці має бути турбота про психічне здоров'я, тому що це основа е, ну, всього, е, всієї активності людини, маленької чи великої. Для дітей, я думаю, це е, корисно не лише е, в, в той момент життя, коли вони живуть, якщо вони потребують якоїсь психологічної підтримки, але й на майбутнє, тому що це виховує нове покоління, яке е, знає, що турбуватися про своє здоров'я – це от така норма, як турбуватись про базові фізичні потреби.
Лабораторія має стати дослідницьким простором та майданчиком для розробки методичних матеріалів, які використовуватимуть фахівці дитячої та сімейної психології. Для черкащан та гостей міста надаватимуть безоплатні консультації щодо психологічної реабілітації дітей та підтримки батьків. Лабораторія стане осередком нових ідей та інноваційних практик у збереженні та зміцненні психологічного благополуччя.
Лабораторія – це буде база, дослідницька база для того, щоб наші психологи і міждисциплінарна команда могли розроблювати методичні розробки, які потім будуть використовуватися фахівцями, які працюють у сфері психології, зокрема у сфері дитячої, сімейної психології та психотерапії. То у нас така амбітна ціль, але ми щиро віримо, що всі разом, бо у нас величезна команда, яка стоїть за створенням цієї лабораторії, і що ми всі разом зможемо досягти цих результатів і бути корисними в Чер... на Черкащині.
Проєкт реалізували за підтримки міжнародної організації Save the Children in Ukraine, координатора регіональної технічної робочої групи психічного здоров'я та психосоціальної підтримки Київського хабу Віктора Вуса, Черкаської обласної державної адміністрації та Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?».
Це восьмий простір, який створений в рамках цієї ініціативи, але він носить не лише практичний характер, а й науково-прикладний. Саме цей простір для нас стане лабораторією і навчання, і досліджень цієї ініціативи підтримки дітей, навчання безпосередньо фахівців, які працюють в цих просторах по регіону, розбудова такої навчально-наукової бази, в тому числі публікації, які дозволять нам ширше дослідити тему психосоціальної підтримки та психічного здоров'я дітей під час війни.
Під час засідання круглого столу, присвяченому відкриттю лабораторії, угоду про співпрацю підписали між Черкаським національним університетом та дитячою обласною лікарнею, де вже функціонує подібний простір. Для Ч Н У новий проєкт стане додатковою можливістю отримати практичний досвід.
Ми багато робимо, на мій погляд, добрих речей і для дітей, і для студентів, і для військових, і для жителів Черкащини. І ось сьогодні, в переддень, як кажуть, початку нового року, в нас ще є одна лабораторія, де ми можемо з одного боку покращувати свою якість освіти, витримуючи певні нормативні вимоги, з другого боку бути соціально корисним для нашого суспільства, для наших черкащан.
Владислав Бедренець, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Черкаський міський пологовий будинок – медичний заклад, де не лише рятують життя, а й допомагають йому з'явитися. Сучасна установа, обладнана всім необхідним для надання кваліфікованої допомоги жінкам, діє в місті вже десятки років. Військове сьогодення не лише поставило перед лікарями і пацієнтками нові виклики, але й навчило долати їх. Детальніше в наступному сюжеті.
Центр матері та дитини. Таку назву має Черкаський пологовий будинок. Тут є все, що потрібно, щоб майбутні матусі мали можливість безпечно та якісно отримати медичну допомогу в особливий період свого життя.
Черкаський міський пологовий будинок існує з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. На різних площах, на різних локаціях, але перша, це і на сьогоднішній день єдина, це вулиця Чехова, сто один. Заклад надає медичну допомогу акушерсько-гінекологічну спеціалізовану, як амбулаторну, так і стаціонарну. Також надається допомога в пологах.
Заклад допомагає жінкам ще на етапі планування майбутньої вагітності і супроводжує протягом усього процесу виношування дитини і народження. Кажуть, війна в країні створила нові виклики для медиків та їхніх пацієнток. Та зрештою вдалося пристосуватися до нинішніх умов і працювати не менш якісно, ніж раніше.
Об'єми надання медичної допомоги за крайніх три роки, незважаючи на війну, поступово збільшуються. Допомога стаціонарними відділеннями, гінекологічним відділенням, кількість операцій в двадцять четвертому році збільшилась на двадцять відсотків попередньо, по-, по-, порівняно з попереднім роком, двадцять третім, дякуючи і міській владі за те, що ми отримали велику кількість медичного обладнання, що дозволило розширити об'єми надання медичної допомоги, так і фахівці, які розширили свої можливості і рівень оволодіння тими чи іншими техніками.
Основне завдання закладу – допомагати з'являтися на світ новому життю. Та піклуються тут не лише про вагітних. Пологовий будинок – лікувальний заклад, в якому допомогу надають усім жінкам. Роблять це за допомогою сучасного обладнання та з повагою до кожної пацієнтки.
Не відчуваю, що я в лікувальному закладі, відчувала пару днів. А так я просто наче десь відпочиваю. Дуже уютно, колектив дуже гарний, дуже чисто, дуже, ну, зручно. Бачите ж, дві кроваті, ванна, туалет, годують дуже смачно. Ну, я задоволена.
У ка ен пе Черкаський міський пологовий будинок «Центр матері та дитини» працюють понад двісті медиків. Заклад надає послуги незалежно від місця проживання та соціального стану пацієнтів. Тут вірять, що кожна дитина, яка народжується, є безцінною і важливою не лише для її батьків, а й для всього суспільства.
Незважаючи на складну, е, ситуацію в Україні, зважаючи на війну, яка сьогодні відбувається в Україні, заклад, е, створює максимально комфортні умови, наближені для домашніх, для своїх пацієнтів, да-, надає якісну медичну допомогу. Зважаючи на сп-, спеціалізацію нашого закладу, недаремно наш, е, девіз «Ми даруємо життя».
Владислав Бедренець, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України. Більше інформації у наших соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі «ILDANA T R K». Залишайтеся з нами.